Може до цього? Ну що? Хо-хо-хо-хо! Воу! Може ти прискоришся, блядь? Зарядкою! Заклинило, сука! Ще ми тобі, сука, виріжем катаракту, блядь. Ха-ха-ха-ха! Е! Ш, умирай, блядь! Та якого хуя він не вмирає, блядь? Ти що, чепуха, нападати на мене зібралась, блядь? В камиші нахуй. Не один, блядь. Я не бачу, на... я не бачу, я не бачу, блядь, піздець, мене трава вбиває, блядь, якась кущі, блядь. Я їбу, я, я не бачу його, тупо, де він був, сука, тільки що. Ну та понятно, блядь. Сюда, по одному, блядь. Бля, бляді. Вас, блядь. На шаурму пустили, суки. То я їбав. Це що за хуй виліз вообще? <laughs> Єбать! Братва, я не знаю, тут, короче, тут не угадаєш, одним словом. Не угадаєш. Тут кожного разу якийсь піздець новий. Це мене натягують в цих болотах. Пизда, блядь. А от та залупа бігає там. О, вона його там кошмарить. Воу-воу-воу, а що, воу, що таке кепсько, кепсько, кепсько стає? Єбать, гранатка! Зараз, зараз, у мене немає ютуба, бро. У мене немає ютуба, у мене тільки ТТшка. Ніхуя! <laughs> Обіз'яна, блядь! Та ні, він мене зараз буде зайобувати. Я твій рот, що там можна його ножом штрикнути? Сука. Він затупив, добре. Це дуже... Та ну нахуй! Та ви що, блядь? Куда ви всі, суки? Ну нахуй, і ще ти тут. Та піздець який! Та ку... Та їбать!
Ніхуя собі, блядь.
Мене тако, блядь, отам нахуй. Туберкульозник. Та ну нахуй. Прямо йому в анус, блядь. Тупо в магазин спустив. Ха-ха-ха-ха! Трофейчик. Так, отставить! Назад! Назад, назад, хуйово, кабанчики, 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 кабанчики. Я б знав тої хуйні, е, я би не ліз.
Я йду по дедовське ружьё, блядь. Ох, сука, мене там є дробовик, блядь. Я, сука, блядь. Ох, я вас зараз, блядь. Ох, я вас зараз, блядь. Я йду заберу дедо, дедовськ, дедовську волину. Так, де вона? Сука, виїбу. Пизда вам. З двох стволки буду гасити. Йоп твою мать, що зараз буде, блядь. Картеч в булки, блядь. Ой, блядь. Пішла жара, блядь. Чекайте, я дідовий самогон. Е, блядь! Ну що, сука, я бу- буду зараз буйний. Чорнобиль, я йду. Сюда, нахуй. Я те кину зараз, блядь. Я те кину нахуй! Не, зараз. Чекай, самогоночка, блядь, роздвоїлась трошки. Де це? Де ця худоба, блядь? Чого я не можу бігти? Та йоп твою мать, вона клинить нахуй! <laughs> Думав, що я сховався від нього. Він, сука, за мною урвав. Іди нахуй. Я, він від мене може ще відстати? Треба дє- дедовське ружьё, блядь. Заєбав. Атмосферно. Мені здається, що щось херово я йду.